дванадцятирічний Максим Цуцман має рідкісне генетичне захворювання – м'язову дистрофію Дюшена. Через цю хворобу м'язи поступово втрачають силу і з часом дитина повністю перестає рухатись. Без лікування це може призвести до смерті. Щоб врятувати Максима, потрібно сто двадцять мільйонів гривень. Наразі вдалося зібрати понад третину цієї суми – більше тридцяти п'яти відсотків.
Завдяки тому, що ми дуже багато робили, дуже багато сильно за нього боролися, він ще ходить. Але пішло дуже сильне прогресування. Щоб зберегти здатність Максимка ходити, ми дуже е, терміново хочемо зібрати ці кошти. Ця сума – це е, один, е, якщо по-народному, по-простому, щоб було зрозуміло для всіх, це є одна маніпуляція, один укол. Генна терапія Елевідіс, яка е, повністю зупиняє це захворювання. Це е, перший у світі препарат, затверджений Еф Ді Ей, який на дев'яносто вісім відсотків зупиняє це захворювання, виліковує його. Понад шістсот дітей у світі вже отримали цей препарат і стали повністю здоровими.
Для того, щоб допомогти зібрати гроші на порятунок Максима, в Івано-Франківську влаштували благодійний концерт. На сцені виступив співак Сергій Лазановський, який подарував глядачам свої авторські пісні та заряд позитивних емоцій.
Вони будуть жвавіші, веселіші, тому що така є невеличка тенденція останнім часом. Люди під е, танці, під пісні набагато краще донатять, тому я думаю, що сьогодні вдасться зібрати хорошу суму. Мені здається, що найважливіше в житті – це те, як виростає наше молоде покоління, а воно обов'язково повинно бути здоровим. Тому долучився до хорошої справи, власне, збір коштів для Максимчика, про якого чула вже, напевно, вся Україна, тому що дуже хороша медійна підтримка.
Під час заходу відбувся і благодійний аукціон з унікальними лотами. Кожен охочий міг підтримати Максима і отримати за це приємний бонус. Франківець Денис зробив донат і у відповідь отримав квитки на виставу від місцевого драмтеатру.
На мій погляд, дуже мало людей прийшло, могло бути і більше, але всі приходять, допомагають, як тільки можуть, і всім, ну, дуже велика подяка, що прийшли.
Мама дванадцятирічного Максима звертається до всіх небайдужих з проханням допомогти. Каже, навіть найменший донат наближає її сина до шансу на повноцінне життя. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».